Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо молотити сою, середню сою. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, як ви пам'ятаєте, нам молотив сою був пару тижнів тому комбайн Volvo 830. То була у нас на городі рання соя, а це середня соя. Будемо молотити John Deere. Так, от така от діляночка. Потім переїдемо на друге поле. Сьогодні два поля нам предстоїть вимолотити. Тому поки ми чекаємо комбайна, увімкнусь, коли він вже буде. Чекаємо. Так, підписники, а от і приїхав наш комбайник. От він вже і приїхав. Зараз будемо молотити нашу сойку. Все, коротше, я коментувати не буду. І вже увімкнусь, коли він вже буде заведеться, буде молотити і так далі. От такий от комбайник. Ну і чекаємо, як почне молотити.
Ні,
От і почав молотити.
зараз подивимося.
Зайшов і почав молотити.
Ти трактор не закрив вікно?
Ні.
Ні, то зараз на поле точно буде.
Так, по потерях таких, так то потерь, считайте, нема. Ну, практично нема. Ну, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть, то мусить бути, правильно? Правильно. Так, тут в цілому нема ніде потерь. От. Така красота.
Підписники, якщо я десь щось не доказую, то ви думайте в думках, що я говорю. Ну, типа, якщо я щось десь не доказую, то сорян. Я можу забуватися, щось можу путати. І то, що камера розмито знімає, сорі. Поки що з цим нічого не можу зробити, вибачте. І якщо я десь щось не правий, поправляйте мене.
А ще я я показала, що а ще людей що
<laughs> І так, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Друга частина буде.